Всім привіт, друзі! Так, розказую і показую вам. Значить, що у нас? Є у мене підписник з Ютуба, прислав ГБЦ на ремонт. Я її розібрав, продефектував. Значить, клапана не тримають, сідла просажені, направляючі розбиті, все як завжди. Що я ще побачив тут? Що камер згорання, це у нас карбюратор на 1,5. Камер згорання вже немає, фактично. Вона зішліфована, повністю сфрезерована. Також бачимо по шпилькам, бачите, вони вже фактично заподліцо із плоскостю ГБЦ. Задав питання власнику, чи є детонація на бензині. Як ви думаєте, що він сказав? Просто сумасшедше. Об'яснив ситуацію, що якщо я її реставрую, це ГБЦ, то їздити або на там 98-му сотому бензині, або на газу, або ставити дві прокладки ГБЦ. Тобто ремонт головки в останню путь, як то кажуть. Подумавши, поміркувавши, він каже: "Бодь, що у тебе є у наявності, щоб зробив свою ГБЦ?" Із тієї толпи, що у мене там є, є ось така у мене, теж 1,5, була на інжекторному двигуну. Тут бачимо, ще у нас тіло для шліфовки, фрезеровки є. Зараз воно сфокусує. Бачите, ще скільки? От. Вона не сфрезерована. Камери згорання є. Тому будемо реставрувати ось цю ГБЦ. Підваримо, де потрібно, ось такі типу болючі місця її. Вроді вона не сильно поїджена, але ось чуть-чуть, чуть-чуть, ось це треба чуть-чуть попідварювати, щоб було красиво. Тому ось такий фронт роботи. Вимиється, вичиститься, відреставрується і буде пісня. Такий поки що воно все має вид. Все, погнали працювати. Значить, по нашій ГБЦ старі сідла випресували, все чудово, тріщини наблюдаємо, зауважень ніяких немає. Площину також почистили. Нічого смертельного, підвариться, все буде супер. Підбираємо, проміряємо, підбираємо. Що по нашій ГБЦ 1.5, трішки я захворів, вибився з графіку. Значить, вже в нас замінені направляючі втулки, сідло, підварилось де потрібно, допрацював канали, які варилися. Також вже прирізалися сідла, такий мають вид у нас, така ляпота, комплект нових клапанів. Зараз ще раз її продуємо, промиємо і будемо збирати. Такий вона має у нас вид. Також вона у нас вже пройшла хімічну мийку. Була чорна, грязна, тепер така ляпота у нас, да? Лялечка така, в принципі.
Все. І так, клапана засухарені, технічна рідина налита. Даємо тиск в канали впуска-випуска з-під клапана, бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Все чудово. Герметичність клапана вже відрегулювали, все в нас влаштовує. Розпредвал крутиться хорошо. Кажу, як має бути. Все чотенько. Підготовка до відправки. Так, ну що, ще одна отака ракета у нас готова. 21083, 1,5 карбюратор. Де потрібно, підварилась. Заміна сідел, заміна направляючих, заміна комплекту клапанів, мойка, фрезеровка, сальники, зборка, регулювання. Перекрутили всі шпильки зі старої, які потрібно було, де потрібно, замінили на нові. Клапана впуска МП, випуск ТРВ Германія, направляючі втулки ТРВ, сальники СМ. Шайби у нас товсті, тут у нас все чудово. Такий має вид. Різьби всі ціленькі, все класно. Тут у нас ось так. Перепакували її, відреставрували. Все чудово. Що по шайбам і зазорам? Зазори робив трошки більші, шайби товсті, класні. 4,55, 4,40, 4,45, 4,50, 4,40, 4,50, 4,40, 4,15. Той, хто їздить на газу, буде куди регулювати. По часу це зайняло, мабуть, днів 3-4, тому що прихворіли. Ось така ласточка. Все, готова на відправку.
Значит так, сборку закончил. Спасибо тебе, Бодя, за шикарный ремонт. Все пока работает четенько. Проблемы с шпилькой устранились. Ремень на холостых почти не болтается. Ну, при газунке есть невеликий його расколбас. Машинка отзывается на педаль. Все нормально, завелася с полтычка. Поэтому заказывайте, ребята, у Богдана і не пожалієте. Всього вам найкращого.